Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні. Розповсюджуйте відео, я відкрив чіт-код. Значить, приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на Тенеріфе полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель п'ять зірок. Ну, європейський п'ять зірок це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось перенести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванни, поняли? О, це соль морська. Приймати ванни допомагає організм очищати. І думаю, треба на чай йому оставити, а в мене нічого не було менше двадцяти євро. Думаю, ну треба дати, носив соль. Даю двадцять євро. Він так в лице помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще п'ять євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще п'ять євро. Чим закончилось? Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче, вообще. Типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом, только що до мене зайшли два типа, дали мені от по калориферу. А, при- всі, всі речі мені склали. А, д- додаткову там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі п'ять євро це гроші, двадцять євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай. п'ять євро, починають краще обслуговувати, десять, ще краще, п'ятнадцять і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу, вони зарплати там нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції, я цього не розумів. Вони ж ходять, улибаються постійно. Хм, Thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж в лицо, як ми вже знаємо. А за лицом не очень. А от щоб і за лицом тобі улыбались, чуть-чуть надо карбованця їм положити, європейського в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроде не дебіл, но походу тупуватий, <laughs> раз цього раніше не понімав. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте?